Телемедицина – це доступність медичних консультацій для людей, які не мають доступу до медичних закладів охорони здоров'я.
В сучасних реаліях війни, яка триває в Україні, реальною допомогою, яка дозволяє підтримати людей маломобільних, людей старшого віку, людей, які проживають у сільській місцевості, є телемедицина.
Захворювання у меня неврологическое, без палочек, без этих я никуда не могу. Мне их, кстати, тоже Каритас дал. Дуже зручно, что есть телемедицина, что я хоть как-то могу к врачу обращаться, чтобы не ходить. А ходить мне неудобно вообще.
Під час онлайн-зв'язку пацієнт може самостійно провести базові вимірювання, скринінги, наприклад, тиску або сатурації крові, і під час онлайн-консультації з лікарем обговорити ці показники.
Давайте отак пальчик. Так, чіпляю. Зараз подивимося, який у вас пульс.
Що ви відвідали вже невролога і обов'язково виконуйте його рекомендації, і також завітайте, будь ласка, до нас на прийом.
Телемедицина підвищує якість життя вразливого населення. Вона зменшує бар'єри між людиною і медициною.